Ця маленька книжка, яку ми сьогодні презентуємо, є великим свідченням нашого бажання жити у вільній країні.
Жителі прикордонної Великописарівської громади зібрались в Охтирці, щоб долучитися до презентації книги «Великописарівщина художня». Одна з авторок книги ОЛЕНА ТЯГЛЕНКО говорить, у виданні увійшли роботи 24 митців – живопис, вишивка, плетіння з лози. Не всі майстри відразу готові були представити на загал свою творчість, говорить жінка.
Вияснила, що у нас люди дуже талановиті. І попри те, що зараз такий складний час, вони продовжують творити нашу культуру, не зупинятися на досягнутому. Наші люди неймовірні. Думаю, що є майбутнє у нашого краю, нашої Великописарівщини, коли такі люди живуть в ній.
На презентацію книги зібралися мешканці Сум, Тростянця, Великої Писарівки та навколишніх сіл. Зібрались в приміщенні громадської організації «РАЙЗ плюс», яка згуртовує внутрішньо переміщених осіб в Охтирці, розповідає голова громадської організації Вікторія Михайлюченко.
Запрошені майстри з Великої Писарівки та автори робіт, які представлені у книзі. В цьому просторі ми знаходимося вже рік. Ми релоковані з Великописарівської громади. Зараз у нас проходить проект по інтеграції вимушено переміщених осіб у приймаючу громаду. Тобто у нас проходять арт-терапевтичні заходи з місцевими та ВПО з прикордоння.
Це друга із запланованої серії книг «Тут починається Україна», говорить голова громади Людмила Бірюкова. Минулого року видали збірку «Великописарівщина поетична». Зараз готують до видання книгу про відомих земляків. Презентацію Сум через безпекову ситуацію перенесли до Охтирки.
Всі запрошені відгукнулися. Хто зміг долучитися офлайн, вони долучилися. Хто не зміг долучитися, вони делегували своїх родичів. Сьогодні безпекова ситуація не дозволяє нам в нашій громаді проводити заходи, але ми обов'язково повернемося додому і будемо святкувати на рідній землі.
Понад 20 років вишиває Зоя Клазиріна. Говорить, фото її робіт також відібрали для книги.
Визначили, що в них міститься мистецький якийсь характер. Всі роботи виконані хрестиком на канві. Або я ще розробляю схеми за індивідуальним замовленням, тобто це може бути фотографія. Фотографія розбивається на клітиночки, потім вишивається, переноситься на
Софія Нікітенко з Ямного, що за 14 кілометрів від російського кордону. Її малюнки тварин також є в книзі. Такі збірки важливі, говорить авторка.
Щоб більше людей знали, що є талановиті люди.
Ганна Скоромна вишиває з дитинства. Її навчила цьому мати, говорить майстриня.
Коврики. Раніше ж не було матеріалу, яким можна користуватися, то зшивала мішки, і нитки в магазинах були, і вона вишивала і навчила мене. А потім уже я почала вишивати бісером, нитками. Повинна бути якась отдушина для людей.
Михайло Обідець родом з Великої Писарівки, нині мешкає в Тростянці.
Учасник багатьох виставок у Германії, ой, перепрошую, в Болгарії, в деяких інших країнах, я просто не пам'ятаю.
Він для книги передав фото свого батька, який був місцевим художником.
А потім все життя працював художником-оформлювачем, доводилось, на жаль, писати плакати ночами. Сьогодні на сьогодні давай. Так пройшло життя. На творчість залишилося часу мало, але в клубах були декорації, постанови до там, де народні театри працювали, оформлював, розійшлось по руках. Ну, дещо залишилося і на сьогодні до.
Світлана Смірнова, голова громадської організації «Україна єднає», яка втілювала культурні проекти в громаді, розповідає, протягом 4 років роблять багато, аби зберегти культурні надбання прикордоння.
Культура – це такий невидимий фронт, який дає нам наснагу, який спонукає нас жити далі. Ви знаєте, мабуть, житимуть ті люди, які думають не про те, що відбувається сьогодні, як нам тяжко, а думають про завтрашній день.
Наразі надрукували 300 примірників книги «Великописарівщина художня» за кошти громади, говорить Людмила Бірюкова. Як і попередню збірку, планують додрукувати. Виявив бажання це знову зробити місцевий підприємець. Де саме можна буде придбати книги, сповістять пізніше на сторінці громади у соцмережах, додала голова. Нині ж до видання готується книга «Великописарівщина знаменита» про видатних особистостей краю.
Навіть якщо війна, то потрібно жити, а не потрібно думати, що там все погано.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.